Всім привіт, рибалка! Ви на каналі K6Carp. Сьогодні таке нестандартне відео в домашніх умовах. Сьогодні я вам покажу, як я думаю, правильно варити тигровий горіх для риболовлі. Саме перше, це у нас стадія замочування. Я його не консервірую, не роблю соплі, я його просто варю, щоб він був солоденький, варити. Мені так більше подобається. Так що ось, саме перше це у нас замочування, його десь треба замочити сутка, півтора, смотря який оріх, по оріху. От у нас є кілограм оріху, по ньому вам треба дивіться, щоб був, саме перше, плюс-мінус треба знайти одних і тих же людей, у кого ви будете купувати. І бажано, щоб він був минулого сезону, ну то є свіжий. Не там 3-4 роки, бо це буде дуже погано. І по-друге, треба дивитися, щоб він був плюс-мінус рівномірний, щоб не було в ньому ні дірочок, ні проїдення. Ну, гарний цілий тигровий орішок. Потім в цей орішок берете і просто замочуєте водою, але я його гарно промиваю. Ось, друзі, я буду висипати. Зараз я піду на вулицю, гарно його промию, я його промиваю, поки вода не стане така чиста, плюс-мінус водичка. І потім я зараз промию його і покажу, що буде далі. Ось, друзі, я промив його 2-3 рази, поки вода не стане така чиста. Ось подивіться, вода повністю чиста, прозора. І зверніть увагу, плаває, що це з кілограма. У мене, подивіться, один плаваючий, 2, 3. Зверніть увагу, якщо у вас оріх большинство плаває, це не добрий оріх. Оріх має бути повністю отак затоплений і все. Також має бути такий крупнуватий, ну, гарний горішок. Зверніть увагу на це. Потім ми також за воду зверніть увагу на це, що він увеличиться десь у 2 рази. Тобто вам води треба у 2 рази більше набрати, чим він. Щоб ви не залишили на сутку півтора, там чуть-чуть води додали вищеного, він виросте і буде сухий без води. Ось все, в принципі, зараз я добавлю там одну ложку, дві цукру. Я додаю все-таки, ну, думаю, так краще. Одні не додають, лічно я додаю. Так що я вам раджу додати одну-дві ложечки, це не заграє ролі. І просто закриваємо кришечкою і сутка, півтора. Через сутку можете подивитись, який він, чи повністю набух, чи не повністю. Ну, я потім буду дознімувати, покажу вам, як воно є. Так що, додаємо ложечку півтора, дві ложечки цукру і закриваємо. Додаємо, дивіться, такі ложка.
Все, більше не треба, бо нам не треба, щоб він ферментувався, нам потрібно просто, щоб він втягував солодку воду, щоб він був солодкий і крутий. Так що, друзі, через півтора суточки включимо, сутка півтора і покажу результат, і потім буде варка. Все. Ось рибалка. І пройшла вже сутка і більше трошки сутки. Я вам казав, около сутки, у мене півтора сутки пройшло, бо вже вечір, якби. А якби сутка була десь 12-та, перша година дня, десь в такому районі була сутка, у мене півтора. Ось оріх уже як набух, повністю вирівнявся, зверніть увагу, я вам покажу, ось. Зверніть увагу, повністю, повністю рівний. Все, це означає, він вже готовий до варки. Цілий гарний горішок. Що я зробив? Просто набрав водички і ми зараз його просто засипаємо. Просто засипаємо туди. Доберемо його. Ось розрівнюємо. Водички, ну, понятно, вище нього. Ну так, нормально вище нього, щоб була водичка. Я додаю також 2 ложечки цукру. Добавили ми огню на дев'ятку, щоб воно кипіло. Ось, зверніть увагу, знову, бачите, є плаваючі пару горішків. Якщо у вас от така фігня з цілим горішком, це дуже погано. Якщо багато горішка, так, він взагалі не має плавати. От бачите, вони і не розчинились. По факту їх можна взяти, просто викинути, але ладно, хай зваряться, буде як толпа. Так, додаю дві ложечки такі невеличкі для солодкості, щоб було. Два невеликі, то добавлю третю. Ось, і просто перемішуємо. Бачите, вода чиста, горішок чистий, не мутне, ні нічого, все чистесеньке. І будемо варити. Варити десь хвилин 40, годинку, більше не треба. Ну, на пробу. Годинка пройде, ну, пройде 40 хвилин, я включуся, потім подивимося, чи треба ще, чи не треба ще. Уже варяться десь хвилин 40. Подивіться на горішок, вже повністю розправився. Вже гарний такий. А подивіться, кстати, цей плаваючий. Ну, чекайте, зараз зловлю. Ось, він плаває. Бачите, він такий жухлий. Взагалі толку від нього ноль. Вода трошки почорніла, бачите, хоча я гарно відмивав, але вода почорніла. Ну, а так, супер, що вариться та й. Зараз буду пробувати. Ще хвилин 10 та й буду пробувати. Пробувати на зубок. Якщо гарно розкусується, солоденький, і можна забирати. Так що ще чекаємо і зараз включуся вже в кінці. Ідемо пробувати. Пройшла годинка в нас. Вибираємо, який нам саме більше сподобається. Якийсь менший. Більший. Ну, давайте більший. Тут саме головне не обпектись.
Обдути добре, бо гаряче. І давайте попробуємо. Дуже це воно. Дивіться. Солоденький. Да, зварився. Легко жується, хрупкає. Супер. Пробуйте. Має бути солоденький. Горішок. Все, бомба. Зварений можна виключати. Дамо хвилин 5-10 так само остити і все. Зараз я буду просто зливати у відро і ранком на риболовлю. Там тут уже небагато лишилось, вже зараз північ у мене на даний момент. Я зливаю відро і йду. А ви можете собі наварити, так зварити порції, ну трохи більше, і порціонно розкласти в морозилочку, там на протязі місяця використовувати. Бо місяць, я рахую, то не є багато для заморожування чи там кукурудзи, чи тигрового горіха, так само коноплю. Я собі зазвичай наварю так само і типу, просто витягаю на рибалку. Але теж з цим грати сильно не треба, там наробили і на півроку забули, чи там на рік, і потім витягли. Не треба. Місяць максимум, ви собі так порційно розбити, щоб це все не робити. Не варити постійно. У мене зараз час є, я зварив і вам показав. Так що ось, друзі, такий у нас вийшов горішок. Дуже смачненький, солоденький. Думаю, вам було це дуже полезно. Так що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і ще напишіть, чи цікаво вам, як правильно варити коноплю. Тоже, ну, коноплю ще легше, бо там її не треба не замочувати, нічого. Можу показати, якщо цікаво, бо буду собі варити таким самим чином. Так що, друзі, все. Дякую за перегляд і зустрінемось на водоймах.